Так, це Богданчик. Ми приїхали в Переяслав. Зараз він поділиться враженнями від дороги. Що тобі найбільше сподобалося по дорозі сюди?
Не знаю.
Ну що ти бачив цікавого? Ну, якщо не бачив, так і скажи. Я сидів в телефоні.
Не, не, не постоянно.
Не постійно.
Да, ну веселка.
Веселка була, красива.
Да.
Настічок. А тобі що цікавого було?
Веселка.
Веселка? На що кроме веселки ще було цікаво? Дорога не була цікава? Хмарки не були цікаві, сонечка не було цікавого?
Мені було цікаво ще утром, е, коли ми виїхали зразу. Бо я люблю, коли дуже темно і ми кудись їдемо.
Хтось приїхав у Переяслав. Да, хлопці? І мама наша теж приїхала в Переяслав. Нам вдалося за помірну ціну поселитися в готелі «Пектораль» у самісінькому центрі Переяслава. Є тут навіть фортепіано. Неподалік різні музеї та демонтовані пам'ятники, пов'язані з країною-окупанткою. Вони символізували так зване возз'єднання українців і мешканців країни, якої краще б не було зовсім. Переяслав – містечко, яке виглядає не як містечко, а максимум як селище. Висотних житлових будинків ми тут побачили аж один – п'ятиповерховий. Місцеві кажуть, що є й вищі. Близько п'ятнадцяти музеїв знаходиться за межами Переяслава, в історико-етнографічному заповіднику. Щоб туди потрапити, ми перейшли річку Трубіж. Ну і трохи заблудилися.
Музей українського рушника. Ось такий вітряк. У цьому заповіднику багато музеїв, вітряків і церков. До речі, деякі з церков перенесені сюди з сіл, які затопили при будівництві Канівського водосховища. Шинок.
А, ось, наверно.
Руками не чіпати.
Виставкова зала.
Це пізньопалеолітична палеолітична стоянка.
Частокол такий був.
Є церкви і безпосередньо в Переяславі, проте далеко не всі вони виглядають доглянутими. Власне, те саме можна сказати про весь центр міста. Лавочки в Переяславі – це взагалі окремий вид мистецтва.
А це одна з найвищих лавочок, яку ми, яку ми бачили взагалі в житті. Переяслав – місто, в якому Тарас Шевченко написав свій, мабуть, найвідоміший вірш «Як умру, то поховайте», який пізніше отримав назву «Заповіт». Не дивно, що у Переяславі є кілька музеїв, в яких вам розкажуть про Шевченка дуже багато. Тут навіть є хата, в якій він за переказами творив.
Військо на чолі з Тарасом Трясилом. Це фототипічне відтворення. Того часу існує е, товариство просвіти імені Тараса Шевченка. Навіть декілька людей туди входять. Грудна жаба називають його, що коли легені набираються водою, дуже важко дихати, і, власне, від цього і Тарас Шевченко помер.
У Переяславі в усіх музеях, де ми були, ми замовляли екскурсії. Це бажання Боді, і ми, дорослі, були раді його стремлінню дізнатися більше про історію України. А от Нестор музеїв не любить, тому кожен його візит сюди виглядав приблизно так.
Двох тижнів і
Або так. Єдиний музей, який йому справді сподобався, це музей кобзарства, де, окрім розповідей екскурсовода, хлопцям дозволили самим пограти на кобзі, лірі і ще якихось чудних струнних інструментах.
От, отут крути. Отак.
А цю ручку перекидай через ліру.
А, а, а ці.
Цікаво, що за дві доби в Переяславі ми не побачили жодного військового, а поліцейський, який все ж таки потрапив у наше поле зору, схоже, охороняв скульптуру біля музею кобзарства. Чого у Переяславі багато, це різних скульптур.
Дітям погратись є де. І не лише в центрі, а й на окремих вуличках.
Тут навіть приклади є якісь.
Є у Переяславі і щось схоже на музей військової техніки під відкритим небом. Те, що це не музей, свідчить занедбаний стан техніки. Тут є танк, самохідна гармата, класичні гармати, катюша, понтони й навіть літак. Усе переважно часів Другої світової війни. До речі, в етнографічному заповіднику теж є літак, але цивільний.